У 1993 році Стівен Спілберг показав нам, що динозаври можуть виглядати настільки реалістично, що після кінотеатру люди боялись заходити навіть у зоомагазин до ящерок. «Парк юрського періоду» став не просто фільмом, це була справжня революція в кіно, яка відкрила нову еру спецефектів та залишилася в пам'яті мільйонів глядачів. Але, як це часто буває, успіх спокусив Голлівуд тягнути франшизу далі і далі. Спочатку з'явилось продовження, потім перезапуск, а потім і повноцінна нова серія фільмів «Світ юрського періоду». І ось тут починається найцікавіше. З культової історії про виживання та наукові амбіції все перетворилося на парк атракціонів із фан-сервісом, де динозаври все частіше стають не персонажами, а декораціями. Сьогодні ми пройдемо цей шлях разом від легендарної класики до сучасних спроб воскресити франшизу і подивимось, чому «Парк юрського періоду» змінив кіно назавжди, а «Світ юрського періоду» навряд чи хтось згадає через років 20. Уявіть собі, що ви мільярдер із химерними ідеями. Хтось купує футбольні клуби, хтось запускає ракети в космос, а Джон Хаммонд у 90-х вирішує: а чого б не воскресити динозаврів і не зробити з них зоопарк? Ну парк, ну юрський. Геніально і водночас божевільно. Перша частина «Парку юрського періоду» 93-го року стала справжньою революцією. Це був мікс науки, пригод і відверто дитячого захоплення. Динозаври виглядали настільки реалістично, що глядачі тоді реально вірили. Так, їх могли відродити, чому б і ні? І головне, перший фільм показав, наскільки небезпечно гратися з природою. У нас тут не милі курочки, а тиранозавр, який любить перекусити машиною з туристами всередині. Але успіх породжує, правильно, продовження. І тут почалось. Продовження історії. «Парк юрського періоду» 97-го року. Втрачений світ. Виявляється, динозаври жили не тільки на острові, який ми бачили, а ще й на запасному Ісла Сорна.
Нублар був призначений для туристів. Пункт Б був лабораторним відділенням. Він на острові Сорна за 128 кілометрів від Нублара. Ми розводили там тварин, а потім випускали у парк.
Бо чому б і ні, правильно? Туди відправляють команду, серед якої є Джеф Голдблум. Тепер уже не просто науковець, а головний герой. І він виглядає так, ніби сам не вірить, що знову сюди приперся. У другій частині динозаврів стало більше, але атмосфера першого фільму, її магія та захоплення трохи зникла. Тут акцент зробили на екшен. Динозаври ламають машини, полюють на людей, а потім і навіть в'їжджають у місто. Так, ми отримали справжній Godzilla style – тиранозавр у мегаполісі. Чесно, виглядало одночас круто та дико безглуздо. «Парк Юрського періоду 3» 2001 року. Якщо друга частина ще трималася на рівні, то третя – це вже фільм, який зняли, бо гроші треба. Головний герой першого фільму, доктор Грант, повертається, але тепер його обманом заманили на острів, щоб знайти загублену дитину. Сюжет звучить як реклама: динозаври, вибухи, крики, повернення улюбленого героя. Але на практиці ми отримали дивний мікс сімейної драми і дешевого екшену. Зате третя частина подарувала нам нову зірку – спинозавра, який навіть побився з тиранозавром. І знаєте що? Це момент, який досі обговорюють фанати. Отже, класична трилогія закінчилась. Перша частина шедевр, друга більш-менш, третя чисто для фанатів динозаврів. Але франшиза ж не може просто так померти. Голлівуд вміє діставати старі ідеї, пилити їх наждачкою і продавати як нове. Перезапуск «Світ юрського періоду». У 2015 році нам кажуть: забудьте старе, ось вам новий парк. Не парк, а цілий світ. Так і з'являється «Світ юрського періоду». Ідея така: що було б, якщо парк реально відкрили та зробили туристичним курортом з готелями, атракціонами, дельфінами. Ну тільки замість дельфінів велоцираптори. Звучить божевільно, але водночас логічно. Люди ж справді могли таке відкрити. І так тут з'являється Кріс Пратт. Він не просто тренує динозаврів, він буквально їхній батько. Він свистить, вони слухаються, майже як собачки, тільки з зубами на 20 см. Але новий світ приносить із собою нову моду мегагібридів, тому що, бачите, звичайні динозаври вже не цікаво. Глядач бачив тиранозавра? Ну окей. А якщо зробити супермутанта, половина Тірекса, половина хижого мегаящера?
Ебать, какой-то полурак, полухуй. Чё смотрю, блядь? Ебать копать! И клешни, и эта хуйня, я ебал в рот.
Оце інша справа. Так з'являється Індомінус Рекс, динозавр Франкенштейн style. Проблема в тому, що з кожною новою частиною світ юрського періоду ставав усе менш про науку і більш про атракціони. У першому фільмі ми бачимо, як наука виходить з-під контролю. Це було і страшно, і велично. А в нових це вже розвага. Динозаври перетворюються майже на мультяшних персонажів. Додайте сюди фан-сервіс. Пам'ятаєте цей момент із першої частини? Ми зробили майже те саме, але в гіршій графіці. Пам'ятаєте старих героїв? Вони з'являються, правда, на 5 хвилин, але ж все одно ви порадієте. І так орієнтація змістилася на дітей. Динозаври вже не такі страшні, більш нагадують покемонів. Тільки замість Пікачу «Я обираю тебе» ми отримали Велоцираптор кусає оцього чувака. Останні фільми і що з ними не так. «Світ юрського періоду 2. Загублене королівство» 18 року. Тут динозаврів продають на аукціоні багатим людям.
Серйозно? Величні створіння з минулого землі перетворюються на якийсь лот із eBay, а кінець? Динозаври вириваються і тепер гуляють світом серед людей. Ідея ніби цікава, але реалізація мeh. Світ юрського періоду 3. Домініон 22 року. Отут Голлівуд вирішив, що треба зібрати все докупи. Старі герої плюс нові герої плюс купа фан-сервісу. Але сюжет, а про сюжет забули. Це вже не фільм про динозаврів, це щось про гігантську саранчу, яка жре поля. Саранча у фільмі про динозаврів. Динозаври стають другорядними. Вони наче камео у власному фільмі. Враження таке, ніби сценаристи написали: додамо все, що можемо, а там хай якось вийде. Не вийшло. І на десерт «Світ юрського періоду 4. Відродження». Фільм презентували як нову сторінку франшизи з новими персонажами, більш глобальним конфліктом та акцентом на людство і його співіснування з динозаврами. Проте на практиці це більш схоже на зібрання всіх можливих кліше та фан-сервісу, які замість розвитку історії тягнуть її вниз. Замість того, щоб дати світу логічне продовження, показати, як суспільство реально адаптується до життя поруч із хижаками, ми отримаємо сюжет, де динозаври знову є радше декорацією, а не рушієм історії. Фільм відкривається сценою з родиною, яку треба врятувати. Це класичний прийом для створення емоційного гачка, але він працює дивно. Сім'я не має жодного відношення до головного сюжету. Їхня поява виглядає як штучна спроба зацепити серце глядача, але далі ці персонажі просто зникають. Виникає питання, навіщо тоді вони були потрібні? Це типовий приклад зайвого сюжетного баласту, який з'їдає час і розмиває основну лінію. Фільм обіцяв нам нових гібридних динозаврів і навіть повернення класики. Проте нові гібриди виглядають як варіації на ті, що ми вже бачили у попередніх частинах. Їхня унікальність не розкрита, мало екранного часу, і вони не виконують значної ролі у сюжеті. Класичні динозаври знову зведені до монстри, які зручно з'являються та зникають, коли потрібно. Ідея співіснування людей та динозаврів, яка могла б стати основною глибокою історією, знову використана поверхносно. У четвертій частині вирішили зробити акцент на нових героях. Але вони не мають харизми і виглядають радше як шаблонні молоді протагоністи. Деякі з них існують лише для того, щоб вигукувати банальні репліки на кшталт «О боже, він гігантський!» або «Ми маємо втекти!». Старих персонажів або зовсім немає, або їх використано мінімально для чергового фан-сервісного камео. В результаті важко емоційно прив'язатися до когось із них. Фільм безумовно вклався у видовищні сцени, гігантські пейзажі з динозаврами, сцени втечі та боїв, спецефекти на високому рівні. Але проблема, що ефекти замінюють історію. Це як атракціон у парку розваг. Красиво, але порожньо. До того ж, деякі сцени виглядають перевантаженими CGI, настільки, що губиться відчуття реалістичності, яке було в оригінальній трилогії. Основні проблеми фільму. Фан-сервіс замість сюжету, замість нової ідеї – повторення старих прийомів.
Зайві персонажі. Родина спочатку та інші другорядні герої не впливають на розвиток історії взагалі. Втрата серйозності. Фільм більш нагадує дитячу пригодницьку казку, ніж науково-фантастичний трилер, як це було в оригіналі. Відсутність ризику. Головні герої майже завжди вибираються з любої ситуації, що зменшує напругу. «Світ юрського періоду 4. Відродження» виглядає як спроба витиснути з франшизи максимум грошей, а не створити нову якісну історію. Це кіно більш для того, щоб продати квитки дітям та їхнім батькам, ніж для того, щоб продовжити культову спадщину парку юрського періоду. Так, фільм видовищний, так, динозаври тут красивіші, ніж будь-коли, але всередині це порожня оболонка, яка лише нагадує про велич минулого. Висновок. «Парк юрського періоду» почався як історія про те, чого не можна контролювати, про велич природи і людську жадібність. Сучасні ж фільми перетворюються на конвеєр яскравих сцен, які швидко забуваються. Так, динозаври досі виглядають вражаюче, але без хорошого сюжету цього замало. Можна сказати, що франшиза пройшла шлях від шедевру до банального блокбастеру. І питання: а чи потрібно нам таке відродження, якщо воно вже не приносить того самого відчуття дива, за яке ми полюбили перший фільм? Всім дякую за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки, особливо підписуйтесь, бо це головний мотиватор. Вам одна секунда, а це справді бустить канал. Пишіть в коментарях, про що б ви хотіли подивитися. Всім борошна!